Так, всім привіт, всіх радий бачити. Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Е, в даному случаї у нас вже, скажімо, вечір. Їду я з Косовиці. Ну і тут мені подзвонили, що, так би мовити, рій. Ну як рій? Це не рій, це зльот. Це є зльот. Що ж таке є зльот? Зльот — це осінню, певна кількість бджоли, вона злітається. Ну це якби я дивився так само ж, скажімо, в тому інтернеті, е, трошки такого бачив, що це є якби хвороба така. Ну, типа як свого образу кліщ, так само цей зльот. Ну, я замітив, друзі, таке, е, таку річ, особливо злітається де слабі сім'ї, де сім'ї такі не оброблені від кліща, де сім'ї е, не мають е, закормленого меду або ж сиропу на зиму. В даному случаї, от е, зараз їду, мені подзвонили, там десь сусіда сів, каже, літав, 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 літав і сів, каже, на качанові. На кукурудзі на качанові, ну і казав, друзі, зараз їдемо, побачимо, де ж він сів і що ж то за рій такий. І в даному случаї ось такий, скажімо, міні-ройок. Міні-ройок, казав, що. Ну, нічого. Забираємо, там десь є всередині матка. Е, треба буде їх на якусь рамочку поселити і з якоюсь другою сім'єю об'єднати за того, щоб, ну, зберегти матку. Я не знаю, чесно, друзі, чи це мої бджоли, чи це чиїсь бджоли прилетіли. Ну, матку я отій, що бачив, да, я тако, скажімо, друзі, розділяв, то я всередині бачив матку. Зараз ми пішли по... Тато пішов по клеточку для матки, ну, щоб мені її не згубити. Ну, а сам рій я просто ж на все зіжну тих дві кукурузини і заберу. Ось такий, казав, ройок. Ну, та ройок, друзі, невеличкий. Ну, але таке заберу, буду бачити. У мене колись в даному случаї і такий рій був після Ілії, хоч, хоч в даному случаї, як е, мені казала жінка, яка після Іллі, хай рій вже висе на, на гілі. Ну, але, друзі, нічого, чесно, я його тоді забрав, він мене ще все файно перезимував. Тому я і того зараз заберу, з якимось об'єднаю, ну і нічого, буде. Буде, казав, ройок. Ну і дивимось далі, і зараз принесе кліточку, і я його буду забирати. Ось так, казав, вирізав. Несу, бачите, такий букетик з сердечком у вигляді для пасічника. Ну і е, зараз я в якусь кину ловушку. Кину ловушку, ну і буду підселяти до якоїсь. Правда, підселяти буду вже завтра, сьогодні я не маю коли. Ну і поки ми витрушуємо ловушку, а завтра будемо підселяти. Вчорашній той міні-ройок привіз. І хочу я його заселити сюди. Тут у нас є вулик фірми Apix, шестирамочний. Стоїть у нас тут три корпуси, тобто стоїть один корпус там трьохсотий і один сто сорок п'ятий. Той сто сорок п'ятий корпус, це в даному случаї є медовий. Тут в ньому знаходиться тільки мед.
О, тільки мед, ну, бджола трошки лазить і все. І в цей же ж корпус я зараз хочу заселити е, ті бджоли. В цей корпус я хочу заселити ці бджоли. На центр я беру бокові рамки, із-за того, що бокові рамки вони в більшості так, в них типу менш меду, як би сказати. Хоча тут я не знаю, чи тут буде менш меду, чи ні. Оце одна рамка тільки, бо ми тут одну рамку забрали і я їм підставив сюди другу ж. А так. Ого. Нічого собі. Приполюсували так, що аж плечик виліз, а рамку не витягнув. А, не знизу. О! Да, централь, е, крайні, так як я і говорив, вони менше мають. Тому ми беремо ці сюди, на край рамки. Корпус, звісно ж, перегороджуємо. Так, тут у нас в корпусі знаходиться зовсім мало бджоли. Бджоли зовсім мало, тому ми беремо що? Ми її бджолу женемо на низ. Бджолу на низ. Ставимо ось таку ганімановську рішотку. Ганімановську рішотку. О. А наверх по ній кладемо ж сітку. Тільки е, я її складу вдвоє, а можливо і ні, бо бачу вдвоє трошки мало. Ложу так, ну, щоб бджола в крайності могла перелізти, могла з нею знюхатися. Тільки мені треба так положити, щоб десь. О! Вона тут собі пролізе. От так буде навіть лучше на бік. Тут невеличка дирочка, вона собі пролізе, а туди, е, скажімо, туди, як схоче, вона пролізе, а багато нам і не треба. Все. В центр ми ставимо назад же ж ті ж самі рамочки. Ті ж самі рамочки. Нагадую, я його ще не качав. Це йде і осінній тут мед, ну і він, певне ж, будуть і зимувати вони на ньому. На криші так само ж я показував, трошки я обрізав, трошки, бачите, ще якісь соти з медом. Ну, нічого. Е, в даному случаї у нас тут ця ловушка, вона без рамок, без нічого. Це яка була в мене ловушка, таку я взяв вже ж собі. Ось, букет я вчора обрізав. На качанові воскові крошки є.
Воскові крошки. Так, це можна викинути. І достаю самих бджіл. Е, нагадую, що у мене тут просто в ловушки були язики. Я не мав рамок. Я не мав же ж там рамок. Я просто ж кинув же ж їх сюди, вкинув на язики і все. Зараз я їх переселю сюди. Тут вони ж підуть, матка в них точно є. Бо я її вчора бачив. Тому зараз я стараюся знайти зразу ж цю матку, щоб більш для себе переконатися. Бач. Молька. Все заводиться скрізь молька. Чуть не догледів і вже моль. І вже моль. Так. Зараз в даному случаї я шукаю ту матку. Шукаю матку, або простіше я зроблю як. Візьму я щітку і зараз їх всіх туди струшую. Так. Взяли щітку і, і будемо зразу ми тако дивитися і струшувати сюди ж на кришу. Так. Тут у нас матки немає. Тому ми сміливо можемо струшувати. Киш. Тільки беремо все по язикові. Так само ж струшуємо. І все переглядаємо. Так, нам тут трошки не вистачає, ми її ще відро візьмемо. Похоже, ми вже матку струсили туди. Із-за того, що я її не можу знайти ніяк. Це похоже, що ми її вже струсили. Із-за того, що вчора я бачив, сам же ж її.
Так, ну, якщо ми її струсили, то добре. А якщо, можливо, вона десь у нас загинула при транспортировці, при тому, як ми її везли, ну, то так і буде. Ми просто об'єднаємо, ну, ту певну кількість бджоли і все ж. В даному случаї. Я її ще хочу просто так же ж глянути, можливо, я її десь замічу. Просто для себе ж переконатися. Бджоли, як ви ж самі ж бачили, небагато. Небагато, но просто і заради матки я рішив її, скажімо, зберегти. Щоб не вбити, а зберегти. Ну, в даному случаї поки що я матки не наблюдаю. Матки поки що я не бачу. Ну і менше з тим, друзі. Не буду я з нею настільки цикатися. Є вона, значить є, нема її, значить нема. Хоче жити, хай живе. Не хоче, хай здихає. Я хочу для неї як лучше. Коротше, друзі, немає я, правда, трохи часу з нею цикатися. Я реп'яхів наловив. Немає часу з нею цикатися, перетрас, перетрас і сюди, все. Є матка, значить є, нема. До побачення. Бо вона мені надоїла. Ну і, друзі, таке ж, скажімо, кому може інформативне, кому не інформативне відео. Суть цього відео. В даному случаї в мене ж, самі бачите, пасіка іще не откачана. І за те, що в даному случаї я поки місь, ну, іще не заробив гроші на цукор. Ну, друзі, да, я хожу косити, я заробляю гроші, но е, не завсіди, як той казав, фінанси поють романси. Е, поки що я ще там трошки винні гроші, бо так трошки підлічив зуби, трошки машину підремонтував із-за того, що я її хочу продати. Ну і зараз я в даному случаї, ну, нема в мене грошей. Нема грошей, щоб її купити, правда, переоформив прицепа, який саме, що саме купив прицеп, десь далі покажу, ну але факт тому. Поки що я не маю грошей і ще й поки що трошки винний. Тому е, казав, е, я іще не купив цукор. В даному случаї цукор я вже маю купити. І зразу ж я ще, якщо то планую цю пасіку легенько перетрасу, откачаю і зразу ж закормлюю. І зато я їх не откачую. В даному случаї, ви бачите, тут вже трохи заросло. Вже мені теж вже і хочеться і матюкатися, і все. Ну, друзі, не встигаю, правда, не встигаю і навіть не знаю, чи воно мені стоїть, чи не стоїть.
Тому, друзі, е, таке іще інформація. Рішив я трошки кількість продати. Можливо, просто кому треба бджоли, можу зараз продати мед ще не откачаний. Тут деякий чуть-чуть тако перетрас, легенько, і то ще не збрехати десь місяць назад. Плюс-мінус місяць назад я його легенько чуть откачав. Деякі ті навіть взагалі ще не качав. То я деякі тако виборково чуть перетрас. Все, ті я можу продати. Продаю я так само двісті п'ятдесят гривень рамка із-за того, що вони вже фактично закормлені. Хочеш, откачуєш мед, закормлюєш сиропом. Хочеш, казав, хай будуть на медові. Тому, друзі, казав, суть така, не спішіть бігом їх откачати і потім тягнути, коли у вас буде цукор. Ні, бо зараз осінь, вже медоносів нема таких, тому бджоли і зльот, великий зльот утворюється, я замітив так, так би такий варіант. О, тому казав, друзі, я ще не откачав, у мене ще поки, слава Богу, я не наблюдаю в себе зльоту. Вдома, да, там же трошки деякі сім'ї, щось чуть є, ну є чуть зльот, ну але в даному случаї ці сім'ї я не наблюдаю зльоту. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. Хто хоче е, купити, можливо, бджоли, у мене бджоли на дадановську рамку. Е, також там один чоловік продає на українську рамку. Теж бджоли закормлені, ну, бджоли з медом, все, можемо продати. За українську рамку я навіть не знаю, що до чого чоловік хоче, за дадановську двісті п'ятдесят гривень рамка. Ця ціна є смішна, якби я скажу, бо ще в даному случаї вона є закормлена. Це є все закормлене, все є. Одне, що вам би треба, поставити пластини від кліща. Все. Так, пасіка закормлена, тому кому, кому потрібно, звертайтеся за номером телефону. Номер телефону я оставлю в описанні, а також на низу екрану. Тому всім до зустрічі, всім пока.